Всім привіт! Рада вітати вас у своєму першому жовтневому влозі. Це такий кінець жовтня, перший влог. Сьогодні хочу поговорити з вами про книги, які буду читати цього тижня, а також тема, яка з'явилася буквально годину тому, коли на моєму каналі було опубліковано відео про те, як я начитую 5 книг, перші розділи, ділюся своїми враженнями. Там була прем'єра, і я її запланувала ще зранку. І так якось співпало, що саме в той час була тривога, і багато хто заглянув <laughs> на відео, щоб там подивитись, що до чого, що взагалі відбувається на каналі. Якось такий достатньо неприємний збіг обставин для мене, тому що мені здається, що часом люди в такому тривожному стані, тривога, і їм зовсім не хочеться переглядати мої відео, а ще, можливо, якісь виникають думки в стилі «от там тут у нас тривога, а людина там собі відео якісь публікує чи ще щось». У мене це є момент знецінення всього, що я роблю. Але, з іншого боку, мене дуже підтримали люди, які прийшли в чат, сказали «так, тривога». І це відео відволікло перечекати, перебути оцей період. Ми з ними поспілкувалися, поговорили про голодні ігри, королівську битву, Останнє королівство і про серіал від BBC, про те, що зараз не дуже хочеться дивитись щось таке занадто криваве, занадто жорстоке, тому що цього вистачає у реальному житті. А те, що є зараз у реальному житті, це не те, що хочеться читати, ти мусиш це читати, щоб знати, цього не уникнути і цього не хочеться уникати. А от з книгами можна собі обрати щось іншого характеру, тому ось так, там дуже було багато думок, тому запрошую вас на прем'єри, <laughs> ми там приємно спілкуємось з тими, хто переглядає відео. До речі, це дуже така цікава практика, ніколи не думала, що це буде настільки затишне спілкування. Я навіть, чесно кажучи, побоювалася перші рази писати якісь коментарі <laughs> під своєю прем'єрою. Думаю, можливо, щось не те скажу чи напишу. Але загалом цей досвід сьогоднішній мені сподобався саме цього спілкування. Так, на жаль, період був не дуже приємним, була тривога, і коли тривога, ти ніколи не знаєш, що може трапитись, тому необхідно об'єднуватись, необхідно донатити на Збройні Сили України. Якщо ви бачите якісь хороші організації, які займаються закупівлею необхідних речей для ЗСУ, то обов'язково донатьте, будь-які найменші донати, вони важливі. І це не лише я так говорю, це навіть якісь певні дослідження статистичні робилися, що інколи величезні суми збираються з донатів 5-6 гривень, і це неймовірно прекрасно. А ще, якщо ви захочете, то можете заглянути у нашу групу «Буктюб українською». Там зараз відбувається Благодійна лотерея, всі кошти, звичайно, як завжди, зазвичай, перейдуть у фонд Валькірії, які направлять і закуплять те, що зараз необхідно для Збройних сил України. Тому ось такий невеликий, а точніше великий вступ в мене відбувся. І ще я тепер зрозуміла, що оскільки я написала в неділю ввечері допис про те, що з понеділка <laughs> будуть виходити відео кожного дня, я забула зараз у відео сказати, що так, я вирішила публікувати оцей останній тиждень жовтня відео кожного дня. Це будуть як і влоги, як і зараз. Ну так, це друга половина дня, як ви розумієте, бо відео вже опубліковане попереднє, понеділкове. Але я от лише в другій половині дня маю більше часу трохи на себе і на читання, тому можу знімати такий, знаєте, влог другої половини дня. <laughs> Тому ось так. Зараз вам розповім про книги, які планую читати цього тижня. І так, будуть виходити влоги і будуть виходити просто відео, як, до прикладу, розпочни розділ. Розпочни розділ я змонтувала заздалегідь, а от всі інші відео буду створювати і монтувати поступово, тому час від часу в моїх влогах будуть з'являтися моменти з монтажу, з того, як я пишу якийсь сценарій, із думок, які в мене виникають. Я сподіваюся, що це буде цікаво. Це таке малесеньке тренування до грудневих влогів, тому що я дуже хочу, дуже хочу робити влоги в грудні. Мені здається, що ще жодного <laughs> року у мене не виникало такої сильної навіть потреби це робити. А от з цим роком якось усе по-іншому, тому що війна, тому що якихось позитивних емоцій дуже і дуже мало, і хочеться, знаєте, навіть з якихось буденних речей виймати щось світле, щось приємне і щось затишне. Тому ось так, розпочну про книги вже нарешті, бо тут уже 5 хвилин відео, а я ще ніяк про книги вам не розповім. Так, <laughs> я вирішила, знаєте, взяти собі 3 книги на тиждень, але щоб бути впевненою в тому, що я зможу це прочитати, то перша книга – це як формат книги, тому що це комікс. Це Lore Olympus Рейчел Сміт. Він у мене в оригіналі. І я думаю, що це хороший вибір для тих людей, хто хоче навчитися читати англійською, але з одного боку боїться, тому що в книгах реально <laughs> дуже багато слів, а з другого боку, ну от має до цього якесь бажання, потяг, тому я б особисто радила, тому що я десь місяць тому розпочала перші 5 сторінок, просто щоб погортати, зрозуміти, чи мені підійде, чи буде легко, чи буде важко. І, чесно скажу, мені дуже сподобалось, бо я думала, що нічого не буду розуміти, бо до того ж тут не все розповідається в діалогах, треба ще розуміти картинку, а мальовка тут така достатньо специфічна. І я була приємно здивована, що мені все вдається і що я все розумію, тому хочу взяти на свій читацький тиждень ось цю от книгу, цей мальопис. До речі, якщо ви хочете з ним ознайомитись, то він є безкоштовно. Я залишу внизу посиланнячко, щоб ви могли собі перейти і погортати, подивитись, чи мальовка вам подобається, чи зможете ви читати в оригіналі, якщо хочете читати в оригіналі. І ще Віват анонсували вихід українською цього прекрасного коміксу, тому очікуємо. Я думаю, що це теж буде дуже-дуже гарно, дуже приємно. А ось цей достатньо такий важкий примірник, не знаю, який буде у Вівату, можливо, легший. Це було легше <laughs> читати, тому що от, ну, сидіти так і читати цей комікс важкувато, я вам скажу. Тому це мій перший вибір. Другий вибір – це книга, яку я надкусила у марафоні надкушування книг. <laughs> У марафоні «Розпочни розділ», це «Проклята». Я там сказала у відео, що скоріше за всього розпочну, тобто продовжу читати саме цю книгу, бо мене інтригують такі динамічні події, шрифт великий, є ілюстрації, і я думаю, що книгу дуже швидко прочитаю. Так, тут меч так відблискує трішки на камеру, думаю, що вам буде видно. Ось таке. Тому буду читати і цю книгу. Я, в принципі, планую, що за цей <laughs> тиждень я прочитаю це все і про кожну з тих книг розповім вам дуже-дуже багато. Поки що про «Прокляту», як я говорила в попередньому відео, це Артуріана, і тут є протистояння двох релігій. І мені здається, що це буде дуже цікаво, тому що одна з них повністю відсторонюється від магії, так як є в стандартній історії про те, що магія – це зло, і хоч тут розділяється темна магія і світла, але певні релігії їх об'єднують і не має значення. Тому ця історія повинна бути дуже цікавою, я вже дуже-дуже-дуже хочу її читати, але зараз розповім вам, з чого розпочну. А ще третя книга на цей тиждень – це та, яку я хочу дочитати за жовтень, і це про сторітейлінг. Я її читаю в електронному варіанті в додатку Якабу, і ця книга затягнула мене читати себе з перших сторінок, і я так проковтнула десь 150, мені було дуже цікаво, мені дуже подобалось, а потім все почало повторюватись. Знаєте, як в стандартному перекладному нонфікшену там стільки води просто на рівному місці, і мені вже це починає не подобатись, тобто десь до середини книги вона була така концентрована, інформативна, а вже потім наступні сторінки, там десь 50, це вже настільки вода водою, <laughs> що вона навіть не тримається купи, мені якось так здається. Але, можливо, дочитавши до кінця книгу, маючи якісь загальні враження, я зроблю зовсім інші висновки. Можливо, ця вода була необхідна для неї. Тому ось такі у мене три книги, які я планую читати цього тижня. Але розпочну я все ж таки з мальопису Lore Olympus, тому що мені хочеться потрохи набирати обертів до кінця тижня і Не втомити себе на самому початку знімання, монтування, читання, а потрохи набирати обертів, наскільки я буду відчувати, що я це можу робити. Тому хочу розпочати з мальопису. Думаю, сьогодні його дочитаю і розповім вам загальні якісь свої враження. Я думаю, що у мене будуть три критерії. Сама історія, її важкість для розуміння і взагалі, чи вона мені сподобалась. Потім мальовка. Мальовка – це дуже важливий аспект в будь-яких коміксах. Чи вона мені підходить, чи не підходить, чи моментами вона мене відштовхувала, чи притягувала. Бо я все ж таки, трохи вже читала коміксів, тобто знаю ці різні стилі, і я думаю, що зможу зробити якісь свої загальні висновки. І потім розповім вам, чи буду читати продовження взагалі, тому що зараз в мене буде можливість десь пошукати і десь придбати і наступний томик. Хоча, якщо історія мені не так сподобається, щоб її збирати, то, можливо, навіть і не буду купувати другу частину. Добре, будемо рухатись далі. У мене які плани взагалі сьогодні <laughs> на вечір? Я думаю, що ще сьогодні відзніму одне дуже прекрасне, чудове відео, яке я намагаюся відзняти вже з початку літа. Так, з початку літа, і навіть тричі вже його знімала. І тричі мені не подобалось те, що в мене вийшло. Мені здавалося, що це якось зовсім не конструктивно. Це відео про мої співпраці з видавництвами і авторами. З одного боку, мені хочеться розповісти от по рокам, коли у мене почалась перша співпраця, з чого вона почалась, чи писала я видавництвом, чи писали мені, чи писала я авторам, чи писали мені, яка співпраця мені сподобалась, яка мені співпраця не сподобалась, і з ким взагалі я зараз залишаюся в тісних книжкових взаєминах і все в тому стилі. Бо я думаю, що це буде цікаво як і для тих, хто лише розпочинає вести канал, так і для тих, хто не планує вести канал, але хоче дізнатися, як оце все працює, як книжковим блогерам надсилають книги на огляд, які є там критерії, який той огляд повинен бути, чи ще щось таке. І так, четверта спроба буде сьогодні ввечері, тому трішки, трішки покажу вам, <laughs> як я це все буду знімати. І десь, напевно, теоретично в середу повинне вийти відео про співпраці мої, бо я собі вирішила, що в мене буде виходити такий влог, потім в мене буде виходити якесь відео на таку довільну тему, але цікаву. Я намагаюся підбирати якісь такі дуже-дуже-дуже цікаві теми, як мінімум мені так здається.
Тому ось так. І буду трішки вже монтувати ось цей от влог, знаєте, я буду його монтувати і паралельно знімати. Це буде весело, одним словом, але мені дуже хочеться. Це таке передчуття чогось хорошого. Тому іду зараз трішечки почитаю цей мальопис, прекрасний, чудовий, та він ще достатньо такий пухкенький. І вже зустрінемось з вами в наступному включенні. Можливо, я вже навіть там дочитаю це, а можливо ще ні. Хто знає, навіть я цього не знаю. Прочитала я Lore Olympus, і що можу вам в загальному сказати? Спочатку мені здавалося, що це буде мальопис про грецьку міфологію і трішки з вкрапленням якихось історичних моментів, але це все перенесено на іншу матерію, на інший простір, можливо, сучаснено. Але коли я прочитала, то зрозуміла, що тут нам розповідається про різних божеств, вони в різних ситуаціях, і, по суті, це ніби вони живуть в нашому світі, але якось в сусідньому просторі. Вони ходять на вечірки, вони ходять на роботи, вони розважаються, в них є день народження, в них є різноманітні ситуації, які пов'язані з їхніми міфологічними історіями. Так, до прикладу, нам тут розповідається одна історія про Ероса і про дівчину, в яку він закохався. Головною героїнею в цьому мальописі є Персефона і головним героєм Аїд, але все ж таки цей том більше присвячений саме їй, Персефоні. Вона є молодою дівчиною, як ви знаєте, вона богиня весни, і вона оточена дуже токсичним середовищем. Матір її закриває <laughs> на всі інші сезони, крім весни, в величезному її будинку, її палаці, тобто не питаючи згоди, не намагаючись щось поговорити, її просто закривають, бо їй так буде безпечніше.
Потім з нею трапляється дуже багато ситуацій, і все це, ну, все, що стосується Персефони, це все дуже токсичні ситуації. Всі, хто її оточують, вони не питають в неї дозволу на будь-які дії, які стосуються її чи її тіла. І, як на мене, це достатньо навіть трішки соціальний мальопис в такому антуражі грецької міфології, напевно, для того, щоб зацікавити читача, тому що піднімаються дуже і дуже важливі теми, бо Персефона в певний момент не розуміє, чому люди з нею так поводяться, і вона вбачає, що вона всьому винна, і вона не бачить того, що більшість людей поводять, ну, тобто не людей, а божеств, які її оточують, поводяться з нею жахливо, просто через те, що вважають її беззахисною, маленькою і ту, яка не може за себе постояти. А відповідно, вони можуть собі дозволити вчиняти з нею будь-як. До прикладу, там підливати щось в її коктейль, а потім говорити, що це був невинний жарт, вона просто жартів не розуміє. Тому ось так, мені дуже сподобалось, я обов'язково буду читати продовження. Стосовно англійської мови, вона тут дуже проста, дуже легко для розуміння всієї історії і всього, що тут відбувається, тому якщо ви вагалися і взагалі хотіли розпочинати щось читати англійською, то мальопис англійською вам підійде, а якщо ні, то ви зможете дочекатися від Вівату. Вони там анонсували, що зовсім скоро в них теж вийде ця новиночка. Стосовно мальовки, якщо ви дуже багато на це звертаєте увагу і вам важливо, щоб всі персонажі були однакові, <laughs> щоб все було дуже естетично, то ця естетика трішки інша. Тут наша Персефона, в неї обличчя змінюється, то вона худіша, то повніша, і навіть є той момент, що в неї волосся відростає, вона його постійно коротко підрізає, вона все одно при певних ситуаціях відрощується само собою, якось так. І так, мальовка специфічна для того, можливо, щоб вам вирішити, чи ви хочете мати цей мальопис в себе на поличці, вам треба його спочатку переглянути, чи вам приємна ця мальовка, бо історія, як на мене, хоч і дуже проста, так, кожна арка, кожен розділ, вони неймовірно прості для розуміння, і саме, напевно, через те трішки є такий момент, що задумовуєшся, чому так стається з нею, чому з нею так всі вчиняють. Все в такому стилі. Мені сподобалось, тому можу радити і вам. Я думаю, що Віват зробить дуже хорошій якості цей мальопис. Тому ось так, а зараз іду монтувати це відео і ще одне відео, яке буквально декілька хвилин тому відзняла. Я думаю, що воно вийде в середу. І до наступного влогу, мої милі книголюби!